Я не фарбую губи, терпіти не можу помаду. Не поважаю, не розумію вицвілий слід. Ніколи не люблю ставки на треба. <laughs> Це клоунада. Зате знаю, що таке елемент, що випав, бо вихід не вхід. Не хочу, щоб зі мною з жалю чи з помсти. Комарина доза, але випита вся до дна. Якщо в рядках вогні, це гарні пісні, добрі гості. Якщо в очах темрява, значить, розірвана тиша.